Мене звати Діана Сергіївна, я працюю асистентом вихователя. І ще з школи я дуже любила замінювати вчителів, дуже полюбляла допомагати вчителям. І за цього і стала асистентом вихователя. Можливо, це не тільки любов до дітей, можливо, це навіть якесь покликання, можливо, це навіть якась така допомога від оточуючих, які мене більше мотивують, підтримують і допомагають мені. Я дуже дякую садочку моєму. Дякую, що вони взяли мене на роботу і що вони дуже багато для мене знаходять різних заходів, де я можу себе реалізувати, де я можу навчатися, розвиватися. У мене є інвалідність, і мені дуже хотілося б допомагати також таким діткам, як і я, мотивувати їх, допомагати їм. Головне, щоб був постійно позитивний настрій і, звісно, допомога від найближчих людей, тому що без підтримки нічого я б, напевно, не добилась би в цьому житті. Я хочу сказати дякую своїм вчителям, які дуже багато вклали в мене знань. Дякую підтримку батькам, які дуже вкладали в мене все, щоб я навчалася і працювала надалі. Ми всі рівні, незалежності від того, що в нас є інвалідність або немає інвалідності. Ми всі можемо отримувати різні знання і йти вперед.